Вітаю всіх на своєму каналі. І зараз я знаходжуся в Клабхаусі. У мене тільки що закінчилося заняття англійської мови. Я взяла з собою ось зошит, хочу попрацювати, спробую, наскільки мені е, виходить, наскільки мені зайде е, саме тут час від часу готуватися з англійською, тому що, ну, щоб ніякі сторонні звуки мене не відволікали, тому що нелегко вчитися, і для того, щоб той час, який ми витрачаємо, наприклад, на навчання, щоб він пройшов з користю, то його треба використати максимально, не відволікатись. Тобто я гляну, чи не буду я відволікатись. Зараз я відволікаюсь на відео, але це займе, там, сподіваюся, що мало. Було сьогодні в мене заняття, яке перше з тих основних занять за підручником. Тобто тут два рази на тиждень заняття за підручником. Схожі підручники, як учні школи, де я працювала, як вони закуповували, вони за ними вчилися. Students Book, що там, Workbook. От я сьогодні працювала за ним, вчилися вимовляти, писати, ось буду потім домашнє завдання робити. Ці заняття у нас два рази на тиждень і раз на тиждень так звана болталка, тобто де ми говоримо між собою, абсолютно немає ніяких слів іноземних, крім англійської. Я переживала, звичайно, але це нічого. Сьогодні на занятті була жіночка з Колумбії, і я не знаю, звідки ще була дівчина, я не почула. А, так, ну що, перше заняття пройшло. Перше я маю на увазі заняття за підручником. І от як я кажу, що мені треба виробити собі графік, режим обов'язково щодня, годину приділяти, мінімум одна година приділяти саме англійській мові. І, ну, звичайно, година на теорію водіння, щоб здати на права. Побачимо, як воно піде, подивлюся. Я не хочу зараз собі нічого обіцяти, просто буду це робити потихеньку, не звертаючи увагу абсолютно на те, чи виходить у мене з першого разу, чи не виходить. Ем, нічого, я просто потихесеньку буду йти. Сьогодні весь урок ем, нас підхвалювали, там very well, дуже добре, там виправляли, якщо щось не так. Ну, от, ось такі справи. Що ще можу сказати? З приводу погоди, я сама до себе посміхалася, що да, без шляпи вже не вийдеш. Мені сьогодні нагадали, що так, не забувайте, що ви все-таки у Флориді, і шляпа тут має бути і взимку, і влітку тим паче, і окуляри сонцезахисні є обов'язковими, тобто в мене звичайні окуляри з собою є, але ось одягла, одягла сонцезахисні.
І крем сонцезахисний обов'язковий. Е, ну, хмарність зараз така більш-менш суцільна. Побачимо, як воно там буде, тому що я йшла, було дуже-дуже активне сонце, прям жарко. Я ще думаю, боже, ну що це я оділа з рукавами? Хоча влітку тут рукава носять обов'язково, вони прикривають е, руки від ем, жари зайвої. Ну все, так, все, пішла я працювати. І так, пройшла година. А, я, ну, нехай там хвилин десять в мене зайняло запис відео, один, другий, третій, а то п'ятдесят хвилин я займалась чітко, ні на що не відволікаючись, займалася англійською, записувала. Єдине, зробила помилку, я не взяла сюди кольорову ручку, тому що я намагаюся виділяти слова англійські, слова, а, ну, щоб воно виділялося, щоб було видно, де транскрипція, і переклад, і таке інше. Тобто воно тоді цікавіше сприймається, тому що отакий, бачите, чорно-білий, то це одна справа, коли сюди додати трохи маркера або кольорової ручки, то буде легше. Так, ну все. Все, вітерець, подихала повітрям. Добре, ви знаєте, сподобалося, в принципі, мені. Побачимо, як результат, наскільки я це все запам'ятовую. Ну, у всякому разі, навіть якщо механічно переписувати, повторювати, я нікого не стидаю, сижу собі тут на вулиці, повторюю, вголос розмовляю. От, і у всякому разі свіжим повітрям дихаю. Запрошую вас на маленьку прогулянку. Іду без навігатора, іду по пам'яті. Минулого разу, разу я зі своїми новими друзями тут прогулювалася. Але знаєте, коли ти йдеш з кимось, це одна справа, ти не сильно там запам'ятовуєш. Коли ти йдеш сам, то, звичайно, інакше. Але все-таки я хочу перевірити свою спостережливість. А, і, ну, на крайній випадок, звичайно, є Google Map, але сподіваюся, що я дійду, дійду куди треба. Тут, до речі, мені допомагає моє вміння орієнтуватися на місцевості. Тобто я намагаюся зараз, оце ком'юніті, де я живу, я намагаюся його побачити зверху, як ми це бачимо, да, там на карті. Тобто приблизно орієнтуюсь, розумію, де має знаходитись будинок, в якому я мешкаю, він в тій стороні. І ось клабхаус, я якраз з нього тільки що прийшла. У мене було в п'ятницю одне заняття перше, це так звана болталка. Сьогодні ж було заняття вже, ну, саме за підручником. Сьогодні розбирали урок, сьогодні я була в ролі учня. Я, хто не знає, хто не дивився мої відео попередні, я вчитель географії. Працювала двадцять вісім років на одному місці.
Наш кабінет географія. Стоїть, знаходиться намет, є казанок.
Є спальники. Ну, ми до... Це в нас такий привал.
І звільнилася в цьому році, в лютому двадцять четвертого року звільнилася. І от доля мене занесла в Сполучені Штати Америки, у Флориду, в яку я хотіла, яку я хотіла побачити. Е, і в мене не було в планах прям переїжджати сюди. Я хотіла побачити. А зараз за програмою United for Ukraine я тут опинилась. Тобто орієнтовно е, сама програма дозволяє на два роки тут бути, але скільки часу буду тут я, буде видно, тому що, ну, ми всі розуміємо, в Україні йде війна, і щось планувати, про щось говорити дуже важко. Але повертаємось до англійської. Тобто сьогодні було заняття, і е, що я вирішила? Я в цей клабхаус, де він уже в мене за спиною опинився, я в цей клабхаус другий раз заходжу вже спокійно, сама ключем е, електронним відкрила двері. Ну, хтось подумає, боже, ну що тут такого? Ну да, звичайно, нічого такого. В іншій країні, чужа країна, не знаєте мови, не спитати нема в кого. Ну що ви говорите? Для мене це вже дещо, знаєте. От, тож я вчора сюди зайшла, посиділа на території басейну, відпочила. А сьогодні я прийшла сюди планово, тобто в мене ось нещодавно закінчилося заняття, і я одразу майже не снідала ще, взяла речі, блокноти в мене, мій, моя сумка шопер, мейкап, знаменитий магазин, інтернет-магазин в Україні. І от він мені гріє душу. І в мене там зошити, зошит, ну, зошити. І я цілу годину, ви знаєте, працювала. Ну, п'ятдесят хвилин, чесно, я працювала саме англійською. Я ще переживала, переживала, що буду відволікатися на пташок, там, на ще щось таке, знаєте, ну, це незвичайний для мене регіон, незвичайний клімат. І от зараз я з вами йду, оце головою кручу вправо-вліво, думаєте, просто так? Нічого подібного. Це Флорида, тут різні змії, все, що хочеш, таке може бути. А я йду зараз таким собі полем і десь щось потріскує. Не знаю, може, то провода там десь там потріскують. <laughs> Ну, коротше, я поглядаю і в камеру дивлюся час від часу, ну і дивлюсь, куди я йду, звичайно. От, тобто, отак от воно озеро ми бачимо. А, от, тобто я попрацювала п'ятдесят хвилин прям. Е, знаєте, буду я сюди приходити працювати. По-перше, свіже повітря додаткове. Вдома я теж можу вийти в будинок, задній двір, ліс. Можна в будь-який момент вийти, ну, що ми, в принципі, робимо. Але то так, вийшов, зайшов, повернувся назад.
Sorry. <laughs> This is Florida. От, так що ось тут провулочка, до речі, ну, я пам'ятаю, що тоді ми йшли от туди далі, да. Мабуть, тут можна було б повернути, але то іншим разом, не буду сьогодні ризикувати. От, ну, то тако, то, що, тобто, працювала, мені сподобалось. Тобто я сюди буду приходити, по-перше, відволікаюся, маю на увазі, ну, міняю середовище трошки, змінюю обстановку. От, і свіже повітря додаткове. А, і ще один момент, да. Я ж приїхала у Флориду з її кліматом. От сьогодні у нас двадцять друге жовтня, і на вулиці, ну, градусів двадцять шість двадцять п'ять, а, особливо це, як зараз яскраве ясне сонце, то ну двадцять шість точно. Тобто дякую, що мені мої нові знайомі нагадали, що я в сонячній Флориді, що мені треба шляпу обов'язково е, одягати, без окулярів не виходити, хоча я хотіла, думала, не буду окуляри ті брати, ну, хотіла вдягнути окуляри для дальності. Але ні, е- <laughs> сонце. І єдине, що теж, ну, якось мені осінь, треба звикнути, що я в Флориді, а не в Україні. І сонцезахисний крем треба, ну, робити. Кофточки отут максимально, от по максимуму, ноги, руки закриті, навіть, ну, влітку тим паче, щоб е, мінімізувати вплив сонця. Ну, мається на увазі, це вони рекомендують тим, хто тільки нещодавно приїхав сюди. Тобто люди, які тут народилися, які живуть тут он, по двадцять років у Флориді, то вони ходять у шортах, в маєчках, для них проблем немає. Вони і без шляпи можуть вийти собі. От, а ми все-таки, хто тільки приїхав, то хто збирається в гості, наприклад, туристично, то знаєте, коли б ви не їхали, зима чи літо, у вас має бути головний убор, окуляри обов'язково, сонцезахисний крем обов'язково. А, так, що ще таке цікаве? Ну, все, в принципі, ось так от потрошку е, такого розказала. Найголовніше, що у нас сьогодні відбувається. Отак.